Володимир Качула, "Батькова наука". Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. О, двогорбий верблюдяр, корабель пустині. Бач, у нього дармаїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єра суне. Можеш, синку, дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю і сховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батька хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?